Всем привет, з вами Іван Мінькевич. В цьому відео я покажу, як зробити пістолет з бумаги. Цього нам треба два листка. Беремо один листок, згинаємо вот так от пополам. Вот, розкриваємо. І тепер в ці сторони ми згинаємо до середини. Вот. Тепер згинаємо вот так пополам. І приміряємо, чи під нашу руку підходить. Якщо не підходить, то можна чуть менше, більше. Мені хорошо. Вот. Далі ми беремо і згинаємо його пополам. Вот. Ну, якщо вам неудобно, то можете зробити його ще меншим, просто взяти, розкрити і зігнути вот так от. Я собі зроблю ще менший, мабуть. О. Ось так беремо. І так згинаємо до центру. Раз. Зігнули і згинаємо це пополам. Так. Тут підійшов. От, бачите? І згинаємо пополам. Як я вже казав, треба зігнути пополам. Згинаємо пополам. От зігнули. Беремо тепер другий листок. Цю можна відложити. От. Беремо другий листок і просто скручуємо в трубочку. Трубочку робіть діаметр такого, як ви хочете, щоб було якби ствол в нашого пістолета. Ну, там діаметр, толщина яка. Я хочу десь такий, не дуже великий. Я роблю примерно як наша ручка. От, бачите, от наша ручка і чуть-чуть менше. Тепер ми беремо скотч. У мене скотчу нема, я беру чорну ізоленту. От треба так, щоб воно не розкрилось. Треба чимось прижати його, можна отак от. Він все одно розкрутиться. Коротше, беремо кусочок скотчу. В моєму случае це ізолента. Відрізаємо кусочок. Він щось не відрізається. Странно. Відрізаємо. Ну, відрізайся.
О, вот. Ні, я не відрізав. Мені показав, що я відрізав. Я не відрізав. От. Ми пробуємо відрізати. Коротше, я відріжу, потім продовжу зйомку. От я знайшов кінець скотчу. Ми беремо і скручуємо трубочку. Там сміються. Коротше, моя бабуся там сміється. От, ми зігнули, примерно скрутили, верніше. Беремо тепер скотчик. Це в мене ізолентою. Беремо і обматуємо. Мене кличуть, коротше, я зараз піду і продовжу зйомку. Вот, я прийшов, вони там кликали були. Вот. Ми обмотали. Ну, коротше, більше не треба нам обмотувати поки що. Потім ще обмотаємо. В общем, беремо, згинаємо пополам, так же само все, пополам зігнули. Тепер беремо оцей, що як квадратик. От. Беремо і робимо вот так от. Ну, просто. Вот так. Ну, ви не думайте, що ми просто склеїмо і буде от такий. Ну, там в нього буде два, якби, дула. Ну, от. Ми беремо, десь на центр кладемо, на середину. Вот так. Даже якщо ви хочете ручку з цього ближче, ну не посередині, все одно треба покласти на середину, бо иначе воно не вийде у вас нічого. От. Тепер ми беремо і оце от загинаємо між цими дулами двома. Чи що це таке, я взагалі забувся вже. В общем, ми беремо, згинаємо. Так, і другу так же само беремо всередину туди. Згинаємо. Це трошки важко буде зробити, якщо ви робите це перший раз. Якщо ви вже це не перший раз так робите, то вам буде легше, якщо ви вже знали, як робити пістолет. Якщо ви вже робили. От так от. Взяли ми, все зробили. Тепер подвігаємо на ту площину, яку ви хочете. От. Ми беремо скотч, відрізаємо.
Відрізали. І от тут склеїмо ці дві палички. От. Склеїмо, беремо. Просто беремо та й склеїмо. Нічого особливого не треба робити. Так. Тепер по длині так виміряємо, як ви хочете. Мені отак хорошо. От. І приклеїмо саму паличку, саму рукоять до дула. До дула пістолета. Беремо, відрізаємо кусочок і приклеюємо. Вот так. У нас вийшло. Надо з двох сторін приклеїти, бо буде погано, якщо з одної сторони приклеїти. Вот, ми беремо, відрізаємо. Надеюсь, вам все понятно. Так. Вот, все приклеїли. Тепер нам треба взяти якийсь карандаш. Я вже все підготовила. І також зробити всередині так. Про цей, бо щоб воно було закругле, бо воно може погнутися трошки. Вот. Виходить отак. Тепер ми беремо опять же скотч або ізоленту. І відрізаємо. Нам треба два кусочки, але я буду по одному відрізати. Отак. І перематуємо кожне дуло віддільно. Отак от. На кінці. Так от. Це почти ми вже зробили, ще от останнє дуло перемотати і їх двоє з'єднати ще треба буде. От ми беремо. Я вже падаю <laughs> щось. От ми беремо і перематуємо. Просто перематуємо. Вот так. Вот. У нас почти він вже готовий. Тепер беремо один великий кусочок, відрізаємо. Десь от такий. Відрізаємо.
Беремо і два дула акуратненько так, не надавлюючи, просто склеїмо між собою. Акуратненько, щоб вони були круглими. От. Скріпили. Для дизайну його можна весь чорним зробити. Ну, в мене отак буде. Вот. От. Тут можна зробити прицел, причепити. Ну, мені отак хорошо. Вот. Ви берете і так. А можна ще зарядити в нього щось, допустим, карандаш. І тако стріляти. Просто тако. Видергувати якби тако. Ну, але це просто так зробити. Ну, в общем, такий у нас вийшов пістолет. Надіюсь, вам понравилось це відео. Ви поставите лайк, напишіть якийсь коментарій, підпишитесь на канал. Я буду дуже вам за це вдячний. І ще я хотів дещо сказати, що коли на нашому каналі буде 10 підписчиків, 10, то я зроблю конкурс. На що ви хочете, щоб я зробив конкурс, ви пишіть в коментарі. І я виберу якийсь коментарій і зроблю на то, що ви хочете, конкурс. Ну і всім удачі, всім пока!